Зустріч з викладачами та студентами Харківського національного технічного університету імені Петра Василенка розпочалася з презентації досягнень університету, що постійно впроваджується в агропромислове виробництво України. Увага міністра була зосереджена на інноваційній системі сталого розвитку навчального закладу, яка повторно сертифікована на відповідність міжнародному стандарту ISO 9001:2008. Також йшлося про виконання вишем завдання міністерства щодо узгодження аграрної освіти і науки з агровиробництвом.
В цьому плані наш університет розробив програму діяльності Слобожанського навчально-практичного центру, яку підписали керівники науково-дослідних інститутів, Інституту рослинництва імені Юр'єва, Інституту тваринництва, Інституту ґрунтознавства, Департаменту агропромислового розвитку, зооветеринарної академії і нашого університету. Це дорожня карта наших дій для співпраці, для поєднання і концентрації зусиль для того, щоб дійсно вивести розвиток агропромислового виробництва Харківщини на зовсім новий, більш високий, ефективний рівень.
Оплесками зустріли викладачі і студенти навчального закладу добру звістку про скасування рішення щодо об'єднання харківських аграрних вишів.
У кожного університету є свій дух. Докучаєва кардинально відрізняється від Зооветакадемії. Ну, це різні навчальні заклади. По духу, по спрямованості, по насиченості. Центровий вищий навчальний заклад, якщо можна взяти географічне розташування університету Василенка, ну, це таке класично сучасне обійстя науки і освіти, які не можна порівняти ні з Докучаєва, ні з Зооветакадемією.
Під час розмови йшлося про конкурентоспроможність випускників на ринку праці. Сьогодні, коли основним критерієм працевлаштування і подальшої кар'єри молодих спеціалістів є отримання уніфікованих та адаптованих до умов сьогодення знань, науково-педагогічний склад університету формує якісний інтелектуальний потенціал майбутніх фахівців. Адже без розвитку технічної освіти неможливе економічне зростання країни. На зустрічі обговорювалися питання щодо покращення соціальних умов проживання на селі. Викладачі цікавилися можливістю оновлення матеріально-технічної бази навчального закладу. Студенти пропонували відкрити в університеті військову кафедру. За словами керівника, вишу потрібне ефективне залучення приватного бізнесу до підготовки спеціалістів.
Дуже б хотілося, щоб вони не тільки брали готових вже фахівців, а ще й приймали участь в їх підготовці. Тому ми, звичайно, чекаємо, що такі зустрічі, робочі зустрічі з міністром, вони більш дієво, більш ефективно принесуть Користь не тільки колективу університету, а всій аграрній освіті, агропромисловому виробництву і аграрній науці.
Після ознайомлення з аграрним закладом Ігор Швайка зустрівся з сільгосптоваровиробниками Харківщини і розповів про нововведення та плани міністерства. Сьогодні інноваційне створення Всеукраїнської аграрної ради із виробників, фермерів, представників підприємств, метою якої є дорадча консультативна функція та функція зворотнього зв'язку, яка потрібна для формування політики міністерства. Бажаючих міністр запросив до співпраці. Також він розповів про підписання меморандуму між міністерством, виробниками та переробниками молока.
15 травня в міністерстві був підписаний меморандум, яким гарантовано мінімальну закупівельну ціну на молоко 2,50 для населення і 4,20 для підприємств. Це був результат тривалих перемовин і достатньо тяжкої роботи, щоб вийти на якісь певні суми.
Протягом всього дня, де б і з ким не відбувалися зустрічі, міністр вів безперервний діалог про усі нагальні проблеми, що роками накопичувалися в аграрному секторі. Усі співрозмовники отримували фахові консультації та відчули зацікавленість у вирішенні цих проблем.
Рада. Чому? Що будуть займатися ще земельними питаннями. Це самий болючий для нас селян, які одержують на сьогоднішній день найменшу зарплату з усіх галузей народного господарства, і потрібно платити десятки тисяч гривень за те, щоб оформити той пай, який тобі належить. Судячи з сьогоднішнього виступу нашого міністра, я маю таку надію, що з корупцією в сільському господарстві буде покінчено, її знищать як непотреб. І люди, які на землі працюють, будуть вільно користуватися землею.
Саме такі зустрічі, побудовані у формі діалогу, потрібні не тільки для вирішення нагальних потреб, які є в галузі, а й для визначення шляхів, якими рухатися в завтрашній день.